Сьогодні до нас приїхали на вступні іспити діти із 18 регіонів. Є діти пільгових категорій, діти є сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти, які проживали на теперішніх тимчасово окупованих територіях, але навіть це їх не спинило для того, щоб зробити свій такий життєвий дорослий вибір. Ця кампанія вступна відзначається високим патріотизмом і мотивацією. Діти під час уже повномасштабної агресії Російської Федерації не побоялися пов'язати свою долю із захистом держави. Уже за це варто вклонитися як дітям, так і батькам, що вони виявили бажання в майбутньому стати захисниками держави.
Дихаємо, дихаємо.
Я вирішила вступати до військово-морського ліцею, тому що я вважаю, що тут більше гарантій отримати світле майбутнє. Я завжди мріяла бути військовою, бо хочу захищати свою батьківщину.
Мені подобається саме море, подобається і професія в цілому подобається дуже. Для себе я вирішив, хочу стати офіцером саме на флоті, бути військовим.